Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу запропонувати вам записати або намалювати свої враження від занять з нашої теми етикет в ось такій книжечці. А як її зробити лише з одного аркуша паперу, я вам зараз покажу. Візьміть аркуш паперу того кольору, який вам подобається, ножиці і фломастери. Це все, що нам потрібно. Починаємо. Кладемо наш аркуш перед собою, і перше, що нам потрібно буде зробити, це скласти його навпіл, притримуючи рукою за куточок, ось так складаємо. Ось ми склали. Тепер завдання скласти ще раз навпіл. Ось таким чином. Коли ви його розкладете, вийде ось така гармошка. Розклали наш аркуш, і тепер треба його знову зігнути навпіл, але вже горизонтально. Ось так. І ще раз. Тепер розгортаємо його так, щоб внизу була лінія, в якій нема розрізу. Наше завдання тепер взяти ножиці, дуже обережно пам'ятаємо, що це небезпечний предмет, і розрізати по ось цих лініях до середини. Показую. Притримуємо. Один, два, три. І найскладніше, що буде у нас в цій роботі, це потрібно ось ці два прямокутнички розрізати по лінії. Для цього я ось так ножиці беру і розрізаю. Відкладаю ножиці, вони нам більше не знадобляться. Розкриваю. Подивіться, вони самі відкриваються, ніби віконечко у будиночку. Ось так ми їх і відкриваємо.
Перегортаємо на інший бік і починаємо складати нижню частину до центру і верхню частину до центру. І навпіл. Подивіться, у нас тут ось такий ромбик виходить. Загортаємо його сюди. І ось така книжечка в нас виходить. На обкладинці ви можете намалювати те, що хочете. Наприклад, квіточку або сердечко. А які книжечки вийшли у вас? Присилайте фото.